Всім привіт! У нас сьогодні виставка Вовна Fest, другий день. Зараз ми трошки познайомимося з учасниками. От, ефір будемо зберігати. Так, це у нас перша учасниця. Що у нас тут є цікавого? Давайте разом з вами подивимось. Ось такі прикраси різні. А ну, допоможіть мені, що у вас оце таке гарне? Силянки. Так, що у нас тут ще такого гарного? Броші, дивіться, які гарні. Це все ручна робота. Так, ось такі сережки. Дивіться, і патріотичні, і в будь-якому стилі. Це ми зараз в місті Харків, в Хатобі, Бузок. Приходьте, ми ще будемо і завтра, і сьогодні до 7 вечора. Дивіться, ось такі браслети також є. Це все бісер Міюкі. Дивіться, ми трошки вам покажемо, щоб було зрозуміліше, що у нас тут взагалі. Це такі ось каблучки. Так, контакти у нас зберігайте. Це Адюнік. Інстаграм. Якщо вам подобається, ми вас чекаємо, щоб ви прикрашали себе такими ось гарними роботами. Угу. Далі у нас ось такий стенд. Тут у нас чого тільки немає. Дивіться, ось ще такий твердий шампунь. Дуже класна річ. Ось такі гарбузики в'язані, дівчатка. У кого є подружки в'язальниці, це буде прекрасний подарунок. Ось такі ще. Ага. Дякую. До побачення. Да, дякую. Так, дивіться, ось такі. Дякую. Ось такі ще гарні. Підкажіть, будь ласка, оце бомбочки, да, бомбочки для ванни. Дивіться, я думаю, діти будуть в захваті, особливо від лабубу. Класні такі. Також у нас є такі арома саше, дуже гарні. Осінній варіант. Кожному, я думаю, в подарунок буде дуже приємно отримати. Так, а це у нас такі парфуми. Дуже різні такі всі, на будь-який смак. І ще отакі маленькі, і побільше. А так, і тверді парфуми, дивіться, теж універсальний такий варіант. Можна буде взяти з собою сумочку, дуже зручно. Так, трошки тут далі подивимось. Це такі у нас мотанки. Так, свічки, дивіться, яка. Це все ручна робота.
Ось, дуже гарні такі дівчата, обереги. От. І вони всі дуже класно пахнуть. Оце, здається, зі смаком печива, так пахло? Чи вони різні всі?
Таке, так, це осінній, тут кавовий аромат.
Ага, тобто різні ще аромати, вони не тільки гарні, а ще й дуже класні на аромат. Ще оце хотіла показати, що у нас тут. Це що у нас мило, натуральне мило. Дивіться, як воно апетитно виглядає. Такі ось гарні гарбузово-яблучний пиріг, шоколадно-вишневий пиріг. Прям треба дуже себе втримати в руках, щоб не з'їсти. Клас, дуже гарно. А оце що таке? Спрей для втомлених ніг.
Це спрей для тіла.
А, угу. Класні дуже, цікаві. А що значить спрей для втомлених ніг?
Він з ментолом.
Ага.
Охолоджуючий, антибактеріальний.
Охолоджуючий. Дівчатка, у кого втомлюються ніжки після тривалого робочого дня, дуже радимо придбати. Так, дякую. Йдемо далі. Тут у нас такий гарний стенд з іграшками на будь-який смак. Ось такі гарні брелочки. Дивіться. А ще тут була така жабка гарна, можна я її покажу? О, дивіться, які жаби класні. Кажуть, що якщо повісити таку жабку собі на сумочку, то це до грошиків. <laughs> Так що перевірено. Ось ще такі гарні, різноманітні. Такі міні-подаруночки за дуже-дуже приємними цінами. А це у нас свічка така гарбузик за донат, правильно? Тобто ви можете підтримати, кого ми підтримуємо цим? Військових. І отримати ось такий гарбузик. А ще, будь ласка, напишіть, чи добре мене чутно. Бо у нас тут музика. Ще такі для поціновувачів Харкова, такі брелочки. Добре, да? Дякую. Так, а це взагалі зроблено з 3D принтером, правильно? Так, дивіться, які дуже гарні, цікаві вироби. Взагалі так незвичайно прям голографічно виглядають. А це у нас такі іграшки. Це взагалі дуже класний подарунок, як великим, <laughs> так і маленьким діткам. Якщо вам в душі 15 років, 10, 5, то 50, ну в душі, я ж кажу, то можна для свого задоволення, щоб око раділо, можна придбати такі.
Є трошки поменше за розміром, є побільше. Тут на ваш смак, на ваш стиль. Так, що у вас ще цікавого є?
Шкарпеточки є ще для самих маленьких,
Шкарпеточки навіть є. Боже, дивіться, яка просто милість для самих маленьких.
постарше і для дорослих.
Трошки більше. Тобто ви можете придбати іграшку і ще придбати такі ось шкарпеточки. Якоїсь малечі. Клас, дуже гарні. Так, це у нас був такий ось стенд з іграшками. Дякую. А де Олена? Олена тут, будь ласка. Так, дивіться, це у нас такий стенд з сумками. Сумки всі ручної роботи, правильно? Дивіться, і великі, і маленькі такі сумочки. Також є ось чохли для телефону, правильно? Угу. Дивіться, це у нас з рафії. Рафія Іспі. Прекрасна рафія Іспі, дуже якісна рафія. Ось, вона у нас також представлена. І це взагалі така найкрутіша рафія, що з якої...
Це найкрутіше, оце найкрутіше.
Да? Ну.
Це ой, ні, Хаманака.
Угу. Ну, у нас Іспі.
Ну це теж крута.
Іспі взагалі класна, і вона в'яжеться дуже легко.
Вона теж крута.
Так, це у нас зі шнурочку. Теж такі гарні чохли для телефону. Ось. Дуже гарні, на жаль, не передається колір, але він такий, як глибокий.
Ізумруд.
Я забула, як це буде ізумруд, ну ви зрозуміли. Це просто прекрасний такий колір, такий він прям зелений, як смарагд.
Смарагд.
Ось, дякую. <laughs> Далі, що у нас ще є? Також є це ручки для сумочок, да?
Це просто як взірець, ось такі сумки, якщо хочете іншого кольору, то є ще так, звичайно, звичайно.
Ага. Ага. Можна, да, взяти? Щоб вона не падала просто. Ось, дивіться, яка цікава модель сумочки.
І ось така також з такими ручками, з рафії Іспі також.
І дивіться, ще є така в зеленому кольорі. Просто прекрасно. А ця зроблена зі шнуру, так, а це з рафії Іспі.
Теж шнур повітря. Це з рафії.
Трошки підійду.
Такі ж ручки, денце шкіряне.
Угу, цікавий дуже варіант.
Це шопер з рафії також, не будемо казати.
Ось шопер з рафії. Такий прекрасний шопер зі шкіряними ручками.
З шкіряними ручками.
Подивіться, просто. Дуже така кропітка робота.
Він дуже такий, він дуже легесенький, дуже.
І він такий легесенький прям. Прекрасно. Так, що у вас ще є цікавого?
Букліровані сумки, зараз тренд сезону, сумки з букльованими.
Ага, тренд. Тренди ми любимо.
Дивіться, які можна в таких круглих ручках. Там посередині ще мішечок у нас передбачений, щоб нічого не загубилось.
Да, мішечок, так, мішечок. На затяжечках.
Чудово і зручно, і стильно ще й. Це комбо таке. Так, а це у нас така прям сумка трендова, я вам так скажу.
Це ще сюди ремінець.
Ага, ще можна сюди ремінець. Він сюди йде вже.
Іде, да, будь-якого можна вибрати кольору.
Ага. Дивіться, тут на замочку у нас декілька відділів, щоб нічого не було каші в сумці. Прекрасно, прекрасно.
І ось така ще з букльованою також.
Ага, і ще для любителів такого фіолетового кольору.
Це зараз трендовий колір.
Прекрасний. Він такий темно-фіолетовий, він трошки тут на відео показується світлішим, але він такий темний, гарний фіолетовий колір.
Так, я принесла. Ага, добре.
І теж шкіряні ручки, правильно?
Ні, не шкіряні, ось де він, ось він, чорний.
А, не шкіряні. Ага.
Просто він був пристегнутий туди, да.
Ага. І такий от ремінець там ще в нас є.
Ремінець.
Угу.
Також внутрі підкладка з
Гарно, гарно. Така.
штучна замша.
Ага, приємно дуже на дотик. Прекрасно, просто прекрасно.
І шкіряні ручки.
Ви сказали, не шкіряні.
Ні, я мала на увазі.
<laughs> Це шкіряні.
Ні, ці шкіряні, я про це думала, я про ремінець перепутала.
Дивіться, шкіряні, все-таки шкіряні. <laughs> Все, я зрозуміла, дивіться. Така цікава модель. Дуже така містка буде.
Ну і це головні убори також.
Так, і декілька головних уборів.
Це гарний, отак от продемонструю.
Оце що таке у нас?
Оце ось таке.
Ага, показую, як воно виглядає. Ось така от цікава, такий головний
Можна зробити як косинку.
на голову. Така, як, ага.
Да, це як косинку.
Тобто, як хустка теж можна носити.
Кого волосся, хвостик можна отак випустити. Ось тут і буде гарно.
Ага.
Не заважати, як в шапці. Ось.
Угу, цікаво дуже. І тепло. А це який склад?
І тепло. Це ангора китайська, да, 70.
Ангора. Угу. Угу.
Можна ось так його застібнути, якщо хтось хоче, да, хтось може хоче ось так.
Ще під низом, так можна? Угу, чудово.
А це просто пов'язочка, дуже зручна на голову.
Клас.
Зараз я покажу,
Угу.
як вона носиться.
Так, прям на прикладі Олени.
То любительський, як бандана, полубандана.
Ось так, ага. Все видно, дуже гарно.
Можна волосся також випустити, да.
З хвостиком взагалі буде чудово.
Ось, можна також її пов'язати, кому потрібно, можна і от ось так.
Спереду, ага.
Ось.
Ага, тобто два варіанти носіння.
Да, два.
Угу.
Ну, навіть три, можна і отак.
Угу, я зрозуміла.
<laughs> Кому як зручніше.
Чудово. Так що, дівчатка, придивіться. Ось. До речі, ось я що забула.
Що?
Я забувала <laughs> дещо давати.
Ага,
Ось, дивіться, це Інстаграм.
Якщо вам буде потрібні якісь посилання, пишіть нам в коментарях.
А, це ще ж ось із Рафі Іспі, Прада, ну як сумочка Прада, міні-авоська.
Угу. Цікава теж така модель.
Лимонний колір такий дуже приємний, ніжний, так.
Ніжний такий лимонний. І дуже такий, дивіться, візерунок. Тут от такий от трикутник. Дуже гарно і стильно. Дякую вам.
І вам дякую.
Так, контакти. Ось цей інстаграм. Далі у нас такий ось гарний стенд. Дивіться, скільки тут краси. Просто. Давайте почнемо, мабуть, з чого ми почнемо? Давайте почнемо з оцього. Що це у нас таке? Розкажіть, будь ласка.
Це саше, або можна використовувати як мелце. Тобто це воскові фігурки, які можна покласти у шафу, або можна запалити в аромалампі. Тобто віск буде плавитися і тим самим буде віддавати аромат по всій кімнаті. Ну або ж у шафу.
Угу.
Такого боксика може вистачити на місяць, а то і два, а то і три.
Чудово. Угу. Чудово. Так, далі, що це у вас таке?
Це свічки, це гарбузики. Тут також є гарбузики маленькі, великі, хризантемки, такі маленькі формові називаються. Тут же є гарбузи з гіпсом, гіпсовим кашпо.
Угу.
Це соєвий віск натуральний, він коли горить, він не шкодить здоров'ю, він не викликає алергії, не коптить.
Так, оце ще внизу оці...
Так, це також свічечки з гіпсовим кашпом.
Ага, прекрасно.
З різними ароматами, всі натуральні, з натуральних компонентів.
Угу, так, а це у нас що таке?
Це парфуми. Є мініатюрки, є побільше формат, тут пробнички, які можна прийти понюхати, попшикати. Навіть можна подушитися і піти вже припахченою.
<laughs> Прекрасно. На побачення можна одразу, да?
Да?
Добре. А оце у нас для чого підставочки?
Це, в принципі, можна і під свічку використовувати, для прикрас. В принципі, під все.
Дивіться, такий осінній варіант, як такий листочок.
Були ще зелененькі, оранжеві були, всі зграї позабирали.
Прекрасно. Так, ніжно, гарно.
Є такі овальні, такі можна і під окуляри якісь покласти.
Чудово. А ну-ка, тримайте. Дивіться, всякі різні такі підставочки, під прикраси, під...
Є по мотивам фільмів, серіалів різних.
Ось, це у нас...
Венздей популярна.
Так, це у нас зараз трендовий серіал Wednesday, що у нас є?
Кароліна є, Гаррі Поттер є.
Віллі Вонка.
Сутінки всім подобається. Аромат дубовий мох, такий же осінній.
Угу.
Угу, Бріджертони, ага. Бачу, дивіться, тут різні вони всі. Гаррі Поттер. Чудово.
Скриньки є гарнюнькі з квіточками.
Дивіться, які прям квіточки різні. Якщо вам подобаються соняшники, це взагалі буде просто ідеальний вклад в домівку.
Грибочки ще. Це пчелиний віск.
А це прекрасно.
І такий гарбузик, це теж ще пчелиний віск. З ароматом такого медового, теплого меду.
Угу. Прям вони як справжні виглядають, я вам кажу звідси. Просто. Давайте ваш контакт, де можна.
Ось тут можна подивитись.
Так.
Або по назві, або якось QR-кодом.
Так, скриньте, якщо вам щось сподобалось. Так, декор для дому. Тут ви знайдете все, що вам потрібно, щоб ваша домівка стала ще більш затишною та щоб приємно там пахло чимось гарним, таким смачним. Так, дякую. Я там нікого не пропустила. Зараз трошки тут підемо. А я до вас. У нас тут такий стенд з в'язаними речима. Дивіться, скільки тут всього. Так. Також є, дивіться, для ваших улюбленців одяг. До речі, скоро вже дуже похолодало, і можна обрати якийсь костюмчик своєму песику на будь-який смак або замовити. Ось. Так, що у нас тут ще є гарного? Дивіться, щоб ваші ручки не мерзли, є отакі ось такі, не знаю, як це правильно називається. Такі от перчаточки, такі як це, мітенки. Дуже вам дякую. Оце ви мені тут потрібні, так що не відходьте далеко. Мітенки, дивіться, є білі такі молочні, є чорні. І дуже-дуже зручні, щоб ваша ручка не мерзла. Так, а це що таке?
Це кишеньки.
Кишеньки.
Зараз у тренді.
Ага.
Пов'язуйте на пояс.
Так. Прекрасно, прекрасно. Хустки також я тут бачу. Дивіться, тренд на сезону хустки. І жовта, і блакитна, і червона, і рожева, така ніжна блакитна. Є ось така кольорова, це такий персиковий колір. І ще є отака дуже гарна, така як поле квітів. А ще, дивіться, є отака от синя, вона як така волошка, дуже соковита, така гарна квітка. Трошки вона тут передається вам як яскравіше, світліше. Насправді вона така глибока синя, дуже-дуже гарно буде виглядати на вашому образі. Так, також у нас тут є декілька. Ага, нам заводили зв'язок. Є декілька іграшок. Дивіться, які гарні такі. Дивіться, який гарний просто павук. Я прям в шоці. Дуже гарний. Такий брелочок. Чудовий. Є ще отакий рожевий, такий мілашний. Також є такі кошенятка. Дивіться, навіть в нього такий бантик голографічний. Блищить. Прикольний. І ще тут ще дуже-дуже багато всього. Ось такий теж дружочок. Так. Це у нас тут також для песиків, для ваших улюбленців домашніх. Дуже гарні, на будь-який смак. Теж, бачите, і рожеві, і блакитні, і сірим, і зелені, і більш теплі, і більш легші. Там на зиму, на осінь. Все таке м'якусіньке, дуже-дуже приємне на дотик. Також у нас тут є такі невеличкі сумочки, а є побільше, є ще набагато більше. Зараз покажу. Ось такі. Ще у нас тут що є? Зі шнура теж така сумочка. От. І ще у нас є такі тут цікаві теж іграшки, не іграшки. Це як іграшка, такий брелок. Його можна на сумочку. Ага, це сумочка для телефончика. Ось, бачите, мені підказують. Така цікава, прикольне рішення. Угу. Так, дякую вам. Так, далі йдемо. Давайте ми ще до іграшок підемо. Дивіться. Ще один стенд.